Всім доброго дня! Я вирішив записати безкоштовний курс базовий для новачків, хто хоче вивчити Blender і 3D. Пізніше будуть інші програми. Зараз буде тільки Blender. Так, саме головне, де можна скачати Blender. Заходимо в Chrome, в Google і пишемо Blender. Тут є офіційний сайт Blender. І так само можна зайти в Steam. Так само можна скачати. Яка різниця між Steam і офіційним сайтом? То що в Steam у вас буде завжди обновлятися Blender до нової версії. Який мінус? Такий, що ви будете скачувати доповнення до Blender, щоб вам було легше моделювати або текстури робити. І ці всі доповнення будуть зникати, і вам знов треба буде навіть іноді чекати, щоб вони вийшли, ці доповнення на нову версію. Бо вона може бути застаріла і ви тоді не зможете поставити на нову версію. Ось цей є мінус такий, якщо в Steam скачувати. Якщо скачувати в Blender, ви можете самостійно обновлювати, коли вийде нова версія. Це буде великим плюсом. Щоб скачати, тут нажимаємо на скачати і вибираємо собі, що ми хочемо цього всього. Якщо у вас Windows, то Windows, якщо Mac, то Mac, і якщо Linux, то Linux. Тут вже навіть додали Steam. Перше його не було. І можна взяти собі любу версію. Ви можете, вон, навіть перша версія є Blender, і тут саме остання є. Можете вибрати собі любу. Якщо, наприклад, доповнення є тільки на старій якійсь версії, то ви можете старішу версію собі закачати. Звісно, на нових є нові якісь там фішки, вони іноді вже добре працюють, але це не сильно критично, так. Коли ви завантажили і встановили, відкрили Blender, у вас появиться ось така вкладка. Тут показує ваші останні роботи, які у вас зберігаються. Ви можете їх натиснути і працювати над ними далі. Можете просто з боку лівою кнопкою миші натиснути, і у вас відкриється новий проект. Настройки. Зразу заходимо в настройки.
Відкриваємо першу вкладку. Я вибрав українську мову, і це тільки підказки. Коли ви наводитесь, вам буде підказувати Blender і описувати, що це таке. І воно перекладає зразу на українську мову. Всі решта галочки я не рекомендую ставити, тому що треба вивчати Blender на англійській мові через те, що багато відеоуроків будуть іменно на англійській мові. Add-ons – це доповнення. Ви можете їх скачувати з інтернету, і вам буде легше моделити, текстурування робити і інше. Є різні add-ons. Я, наприклад, скачав, щоб він мені показував клавіатуру на екрані. Зараз я вам відкрию. Ставлю тут галочку, і як ви бачите, тут з'явилася мишка така. Коли я натискаю на якусь кнопку, воно зразу показує. Якщо пробіл, то пробіл. Якщо два рази, то воно показує так, два рази. Так, щоб скачати в Blender, натискаємо тут Installs, вибираємо папку і вибираємо, що ви хочете. Ну, у мене це вже все встановлено, потім натискаєте Installs, і воно появляється тут. Якщо галочка стоїть, то це все, що ви скачали самостійно. Якщо нема, то те, що було в Blender, вже встановлено зразу. Так. Щоб сохранити Blender з його додатками, аддонами, нажимайте Save. Всі настройки збереглися. Можете їх тепер закрити. Тепер я вам покажу, як знайти вам потрібне доповнення, аддон, і як його швидко знайти. Як ви знаєте, є штучний інтелект, і ви можете в нього попросити якесь доповнення. Я, наприклад, взяв тут найпопулярніші, і він зразу видав, які найпопулярніші є аддони. Так само можна йому питати, який саме там персонажа допомагає моделити, можна там текстури допомагає, що вам завгодно. І він зразу вам дасть назву. Доповнення бувають платні і бувають безплатні. Тому якщо ви хочете саме безплатні, то ви зразу йому кажіть, що ви хочете безплатні.
Ще важливе, що є, це хоткеї. Ви маєте трохи вивчити, щоб вам було простіше моделювати. Це дуже економить час, і хто займається 3D, вони використовують гарячі клавіші. Ви берете, пишете гарячі клавіші і відкриваєте. В Blender тут зразу я залишу вам ссылочку. І бажано хоч якийсь мінімум вивчити. І коли я буду сам моделювати, то тут будуть теж гарячі клавіші, ви теж вивчайте їх. Тепер ми переглянемо наш інтерфейс Blender. Тут ми можемо вибрати різні вкладочки. Що ми будемо робити з нашим об'єктом? Тут можна його рухати, крутити і зменшувати наш об'єкт. Тут ми можемо його редагувати, наш об'єкт. Це sculpting, це як глина. Тут малювати вектори. Тут малювати ваги для нашої анімації, для наших костомах. Тут можна робити текстуру. Як ви можете замітити, зверху тут є схожі вкладки, але вони трохи інакші. Це вже змінює цілу сцену. Нажимаємо, і тут у нас з'являються нові редагування нашого об'єкту. Це у нас sculpting. Тут теж інші вже налаштування. Тут пензлики, які ви хочете, ви можете вибрати. Так, тут радіус, тут сила. Це UV, розвертка. Ми будемо самі потім задавати, як нам потрібно зробити її правильно. І будемо аддон додати, щоб він нам допомагав також. Texture Paint. Тут ми будемо малювати текстуру. Текстура — це як на вашій кружці є якийсь орнамент. І він тільки зверху показує колір. Більше він нічого не робить. А shading, він вже, ви тут робите, який це буде матеріал. Це може бути метал, це може бути стекло, дерево, пластик. Різні матеріали будуть. Анімація — це рух, або рух персонажа, або рух якогось предмету. Ми будемо також робити різні анімації за допомогою оцих самих вагів, яких я розказував на початку.
Рендер — це вже фінальна фотографія або анімація. Тут мало що можна вже показувати, це вже як фінальна. А от тут це композиція. Це буде вже дороблення тої фінальної роботи. Тут можна буде налаштовувати якісь красивіші відблиски, розмиття фотографії і різні такі речі. Далі рендер. Щоб вам показати, більш пояснити, я нажму F12, щоб почати рендер. Так. Ось така у нас картинка вийшла. Це вже показують свої художники, яку вони зробили роботу, а може це вже буде якийсь фінальний якийсь заказ, там реклама якогось буде продукту. Тут воно показується. Compositing – це вже дороблення рендеру. Тут можна додавати різні ноди і буде змінюватись там відблиски, розмиття можна ще якесь додати, ну і всяке таке інше. Далі геометричні ноди. Тут такими табличками можна змінювати нашу модель. Я цього не вивчав і вчити вас не буду, воно мені не подобається. Я потім, може, скину пару авторів каналу, які цим займаються. Scripting. Тут можна робити адони, ті, що я казав, можна власноруч писати і створювати самому. Можна так само і змінювати нашу модель. Я вибачаюсь за те, що буде серія розділена на три частини, через те, що YouTube мені не дозволяє більше 15 хвилин завантажувати відео.